Buongiorno! Це означає добрий день по-італійськи. Мене звати Єва Іонова. І сьогодні ми з вами крізь рожеві окуляри глянемо на одну із найцікавіших країн Європи – Італію. Куди зникають італійці на обід та яке число у них нещасливе? Про ці та інші прикмети, незвичайні факти, традиції дізнаємось за секунду. Італія розташована на півдні Європи. Ця країна настільки цікава, що про неї, мабуть, знають всі на планеті Земля. Одна тільки її форма чого варта. Якщо взяти глобус у руки, то відразу знайдеш країну у вигляді чобітка. Це і є Італія. Італія – це півострів. Вона майже вся обмивається Середземним морем.
Non correre, nel nome quante lacrime sarai forte come un leone. Io mi aspetto la rivoluzione, oh yeah, Penelope non correre. Nel buio quante lacrime, la parola contro l'azione. Io mi aspetto la rivoluzione.
Ескада, столиць моди, Дольче Бага... Чобіток. Хм, точно. Італія – це ж країна моди. Мілан вважають однією з найбільших столиць моди на землі. Дольче Габбана, Ескада, Кавалі. Щоб перерахувати модних дизайнерів італійців, не вистачить пальців ні на руках, ні на ногах. Італія відома своєю архітектурою. Особливо туристи полюбляють Рим. Що ж тут говорити, ви самі гляньте. В Італії є багато фонтанів. Якщо ви кинете монетку в один із них, ваше бажання збудеться. Per favore mi dai il gelato. Це означає, дайте мені, будь ласка, морозиво.
I'll kick it with you.
А чому ж Італія? Я чула легенду, що назва її підходить від слова «вітеліо», що означає країна телят. Дорослі кажуть, що на полях Італії багато корів і винограду. Ой, а тепер все складається. Ось чому говорять, що Італія – країна вина. Італійська мова – наймилозвучніша мова в світі. Саме тому італійці так люблять співати про кохання. І взагалі, кохання робить італійців такими романтичними. Я не один раз бачила, як у фільмах вони співають під вікнами дівчини, а потім ще вилазять на балкон тільки для того, щоб подарувати квіти. Ех, романтика. Якщо вам захотілося вивчати італійську мову, то вперед. Вона не важка, в ній всього двадцять шість літер. Я знаю це, тому що її вивчаю. Occhiali rosa come te. Рожеві окуляри люблять вас.
When every day is just another good reason to keep on kicking with you.
What you got, you got a lot of hot something. Who you loving is the luckiest one. What you do
А тепер десерт. Побут, прикмети італійців. Чи пам'ятаєте ви, як е, мама і тато говорять вам поснідати зранку, щоб не йшли у школу голодними? А в італійців головне вечеря. І взагалі вони воліють зранку випити чай і каву у кав'ярні, а снідати удома для них це непристойно.
Kicking with you.
У італійців нещасливе число сімнадцять. Хтось з дорослих мені говорив, що поки забобони італійців дійшли до України, то встигли сто раз перекрутитись. Поламаний телефон. Так само і дзеркала. Певне, чули, що розіб'єш дзеркало, то сім років тебе будуть переслідувати невдачі. А дзузьки, не плакати треба, а тішитись, бо італійці впевнені, розбите дзеркало тільки на щастя. І наостанок слід пам'ятати, що італійці не кричать і не лаяться. Це вони так розмовляють. Тепер ми з вами дізналися, що Італія дуже унікальна, колоритна та цікава країна. Ммм, що ж так пахне? Піца, паста. Все, я пішла знайомитися з італійською кухнею. З вами була Єва Іонова. Чао, сеньори, сеньорити!